Урок 24. Ну, як завжди, назва уроку на дошці. Ми будемо розглядати з вами зразу два граматичних часи. Past Simple Tense та Past Continuous Tense. Ну, дивіться, я от зразу написав два таких речення. Перше, я прочитав цю книжку вчора, і друге, я читав книжку, коли мої батьки прийшли з роботи. Ну, ось мета наша перекласти ці речення на англійську мову, причому зробити це правильно і свідомо. І, як завжди, ну, хочу сказати таке, знаєте, неписане правило, щоб правильно перекласти речення, побудувати англійське речення, треба взяти потрібне дієслово і поставити його в потрібний граматичний час. Ось будемо це робити. Отже, два речення, які були написані, я потім їх ще раз напишу, ми їх перекладемо. Ну, а починаємо ми з граматичного часу past simple. І спочатку правило, от коли англійські дієслова вживаються в цьому граматичному часі. Все дуже просто. Коли ми говоримо про дію, яка відбулася, або про дію, яка регулярно відбувалася в минулому. Дія, яка або відбулася, або регулярно відбувалася в минулому. Якщо ми говоримо про граматичний час past simple, треба знати, що всі англійські дієслова розділяються на дві частини. Одні дієслова, їх більшість утворюють, і вони називаються стандартні або правильні, утворюють past simple за стандартом, за правилом, тобто за допомогою закінчення ed. To play, played, to look, looked, to like, liked, ну, читається liked, да? Якщо дієслово закінчується в основі на букву T, тоді читаємо wanted. Тобто ніхто не придумав такого, щоб було складно. Да? Читаємо так, як зручно. І отже, дивіться, ось так утворюють форму past simple правильні стандартні дієслова. Причому ця форма однакова для всіх осіб, для всіх чисел. Тобто я грав, I played, you played, he played, she played, we played, they played.
Ще раз повторюю, більшість англійських дієслів стандартні, правильні. Але є і нестандартні, неправильні, які утворюють форму past simple по-різному. Ну, почнемо з двох наших давніх знайомих, з дієслова to have та to be. Past simple дієслово to have had. У дієслова to be дві форми past simple: was для однини та were для множини. Зараз ви все це побачите на практиці. Будете самостійно перекладати речення в трьох граматичних часах, в тому числі і в past simple. Дивіться, я написав три речення, все ж таки давайте я прокоментую свій переклад. І, отже, у всіх трьох реченнях я використовував дієслово працювати, to work in English. Отже, перше речення. Батько Пітера працює в саду. Зараз. Дія відбувається зараз. Тобто ми дієслово to work вживаємо в present continuous. Peter's father is working in the garden. Ну, це зрозуміло. Друге речення. Він працює в саду щодня. Це дія, яка повторюється. Отже, вживаємо англійське дієслово в present simple. He works in the garden every day. І третє речення. Вчора він працював в саду. Дивіться, щоб перекласти це речення, перш за все, треба знати дієслово to, ну, я його написав вже, дієслово to work. Будь-яке дієслово треба знати, правильне чи неправильне, да, щоб перекласти, щоб поставити його в форму past simple. А як дізнатися, дієслово є правильним, стандартним чи неправильним, нестандартним? Дуже просто. Треба подивитися в таблицю неправильних дієслів. Якщо там дієслова немає, воно правильне, воно стандартне, як і дієслово to work. Отже, вчора він працював в саду, he worked in the garden yesterday. Ну, я слово yesterday поставив в кінці речення he worked. Дієслово to work вживається тут в past simple. Це правильне дієслово. Ну, а тепер три речення для самостійного перекладу. Ну, і хочу сказати зразу, що якщо ви якесь слово не пам'ятаєте або не знаєте, знаходьте його в словнику. Будь ласка, перше речення. Вчора у них були гості. Гості в них бувають майже щодня. В неділю вони були вдома. Будь ласка. Тепер мій переклад, порівнюйте його зі своїм. Я буду все коментувати. Вчора у них були гості. Ну, зрозуміло, що тут ми говоримо про дію, яка відбулася, тобто дієслово to have треба вживати в past simple.
They had. Ось два вирішальних слова. They had. Вони мали. They had. Отже, they had guests yesterday. Як завжди, потрібне дієслово треба поставити в потрібний граматичний час. Друге речення. Гості в них бувають майже щодня. Ну і знову підмет, присудок, потім все інше. They have. Ну а тут дієслово. Вживаємо в present simple. They have guests. They have guests almost every day. В неділю вони були вдома. Ну а тут треба взяти дієслово to be і поставити його теж в past simple. They were. Were для множини. They were, ну а далі. Отже, третє речення. They were at home on Sunday. Три речення для самостійного перекладу з дієсловом приходити, to come. Будь ласка. Ну, тепер мій переклад, порівняйте його з вашим. Перше речення. Зазвичай вона приходить з роботи о 6. Дія, яка регулярно повторюється. Отже, ставимо дієслово to come в present simple. Отже, she always comes from work at 6 o'clock. Друге речення. Вчора вона прийшла додому дуже пізно. В цьому реченні дія відбулася в минулому. Тобто ставимо дієслово to come в past simple. Дієслово to come неправильне дієслово, воно є в будь-якій таблиці неправильних дієслів, ви повинні були його там знайти. Отже, she came home very late yesterday. Третє речення. Вона завжди приходила додому пізно. В цьому реченні дія відбувалася в минулому регулярно. Да? А ми знаємо тепер, що якщо мова йде про дію, яка відбулася або регулярно відбувалася в минулому, ми повинні вживати дієслово англійське в past simple. Отже, she always came home late.
Ну і останні три речення для самостійного перекладу. Ось вони. Перше. Том робить домашнє завдання зараз. Да? А друге речення. Він зробив домашнє завдання в неділю. Він завжди робить домашнє завдання після вечері. Будь ласка. Тепер моя черга. Том робить домашнє завдання зараз. Ну, дієслово to do вживаємо в present continuous. Tom is doing his homework. Він зробив домашнє завдання в неділю. Мова йде про дію, яка відбулася в минулому. Отже, дієслово to do треба вживати в past simple. Дієслово to do неправильне дієслово, воно є в будь-якій таблиці неправильних дієслів, ви повинні були його знайти там. He did his homework on Sunday. Ну і третє речення. Він завжди робить домашнє завдання після вечері. Дія, яка повторюється. Отже, present simple. He always does his homework after dinner. Ну, тепер поговоримо про граматичний час past continuous. Дивіться, я написав на дошці два граматичних часу. Зліва той, який ми вже добре знаємо, present continuous. От справа новий граматичний час past continuous. Вони утворюються однаково. За допомогою present continuous допоміжного дієслова to be в формі am, is, are і плюс інгове закінчення дієслова, ми це знаємо. Ну, інгове закінчення поки що так говоримо, потім будемо правильно називати, це participle one. Past continuous теж утворюється за допомогою допоміжного дієслова to be, але в формі was, were. І плюс інгове закінчення смислового дієслова. Ну і дивіться, ми знаємо, що в present continuous англійські дієслова вживаються головним чином тоді, коли мова йде про дію, яка відбувається зараз. Так? А в past continuous англійські дієслова вживаються тоді, коли мова йде про дію, яка відбувалася в певний час в минулому. Ну, давайте все, краще всього це зразу приклади прикладати. Отже, вони грають у дворі зараз. They Playing in the yard. Ну, це дуже просте речення. Вони грали у дворі о четвертій годині. Наприклад, відповідь на питання, а що вони робили о четвертій годині? Да? Хтось каже, вони грали у дворі, я їх бачив. Отже, мова йде про дію, яка відбувалася в певний час в минулому. Тобто ми повинні поставити дієслово to play в past continuous. They were playing in the yard at 4 o'clock. Ну а тепер для вас непросте завдання. Ось ті два речення, з яких ми починали, ось вони. Перекладіть їх, будь ласка, на англійську мову. І пам'ятайте, що головне – це взяти потрібне дієслово, та, і вживати його в потрібному граматичному часі. Будь ласка. Ну а тепер мій переклад. Я прочитав цю книжку вчора. А в цьому реченні мова йде про дію, яка відбулася в минулому. Отже, дієслово to read ми повинні вживати в past simple. Напишу транскрипцію. I read this book yesterday. Дієслово to read неправильне, нестандартне дієслово. Ви повинні були знайти його в таблиці неправильних дієслів. Пишеться, як і в інфінітиві, але читається read. Друге речення. Я читав книжку, коли мої батьки прийшли додому. В цьому реченні у нас два дієслова і дві дії. Ось ця дія відбувалася. Я що робив? Я був читаючий. Я читав. А ось ця дія відбулася. Отже, дію, яка відбувалася, ми передаємо англійським дієсловом в граматичному часі past continuous. I was reading. Дію, яка відбулася, ми передаємо англійським дієсловом в формі past simple. I was reading a book when my parents came home. Кому тут не ставимо, про кому ми будемо говорити пізніше.
Ну і на цьому перша частина 24-го року закінчена. Ми будемо продовжувати працювати ось цими чотирма граматичними часами.